Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки дітей під час повітряної тривоги. Правила поведінки дитини у громадському місті. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Правила поведінки під час артобстрілів. Коли чуєте вибухи чи стрільбу, важливо сховатись в укритті. Якщо ви почули вибухи під час перебування на вулиці, негайно лягайте на землю, але туди, де є заглиблення. Наприклад, поміж бетонними конструкціями або в яму, канаву. Небезпечно ховатись у під'їздах, арках, біля припаркованих машин. Затуліть долонями вуха та розтуліть рот. У будівлі зайти в укриття – це може бути підвальне приміщення чи паркінг для машин. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі, якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон за тримальною стіною, найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Важливо написати на окремому папірці номер телефону когось із батьків чи рідних, хто є на зв'язку, а також прізвище та ім'я дитини. Сховайте його дитині у верхньому одязі на випадок екстреної ситуації. Якщо дитина має власний мобільний телефон, нехай перевіряє, чи він заряджений, коли виходить з дому та чи є достатня кількість грошей для дзвінків. Поставте номер когось із батьків на швидкий набір чи екстрений дзвінок у смартфоні дитини. На вулицях міст, де відбуваються обстріли, можуть бути уламки від ракет чи іншої зброї. Чіпати їх не можна. Також не варто заходити в закинуті будівлі чи покинуті будинки, оскільки вони можуть бути замінованими.
Поясніть дитині, що не можна підіймати на вулиці, у під'їзді, у магазині чи в будь-якому місці за межами дому будь-що з землі. Цукерки, маленькі іграшки, різнокольорові предмети, мобільні телефони, адже в них може бути вибухівка. Не варто брати з рук незнайомих людей будь-які предмети. Це може бути загрозою для здоров'я та життя. Якщо на вулиці дитину кличе незнайома людина, варто повідомити про це батьків чи дорослих. Якщо дитина загубилась у певній місцевості чи у натовпі, то важливо стати на безпечну височину та кликати батьків чи дорослих на ім'я та прізвище. Звичайно, якщо є власний мобільний телефон, то потрібно зателефонувати комусь з батьків, з ким були разом. Якщо немає зв'язку з дорослими, то набрати сто два та пояснити, що трапилось. Якщо незнайома людина взяла дитину за руку і намагається кудись відвести, то важливо привернути увагу до себе інших людей, наприклад, голосним криком, що дитина не знає цю людину. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Тихого вам дня!